Інтернет-магазин Тухоумком продовжує показ перетворень квартир від команди Ікеа Tour. Ми в Шарлоті, щоб зустрітися з сімейною парою, у якої троє маленьких дітей. Ми прибули, щоб допомогти їм з обладнанням обідньої кімнати. Вітаю вас у Ікеа Tour. Як справи? Прекрасно, заходьте. Спасибі. Отже, це кімната, про яку ми вам розповідали. Ми її використовуємо для багатьох речей. Ось тут диван для перегляду телевізора. Ми часто бавимось у відеоігри, проводимо тут багато часу всією сім'єю. Там ігрова зона. Тут ми б хотіли створити куток, де б зручно було попрацювати. Також тут планувала їдальня, однак там немає столу їдальня без столу окей З цією кімнатою складно у нас ніколи не було тут обіднього столу адже діти завжди граються повсюди і в цьому місці теж тому ми попросили допомоги у Ікеа. Ми все робимо за невеликим столом на кухні їмо готуємо їжу і через це він завжди переповнений Отже, є багато речей, які ми хочемо тут змінити. Гаразд, я думаю, в цієї кімнати великий потенціал, і ми дуже раді, що ви покликали нас. Ми постараємось і зробимо дійсно красиву кімнату для вас. Це прекрасно. Що ж, ми почнемо з вимірювання і візьмемось до роботи. Діти поволі дорослішають, і частину ігрової зони потрібно виділити для роботи. Класний стіл, розмір якраз для дітей. Давай краще знайдемо щось більш доречніше для вітальні. Покупки завершені. Зараз пакуємо меблі. Ми придумали хороше вирішення проблеми з використанням простору у вітальні. Все багатофункціональне, їм сподобається. Чад та Емілі пожертвували обіднім столом, щоб було де грати з дітям, тому ми зробили їм великий сюрприз і придбали стіл, щоб вони могли за ним їсти, бавитись та робити багато всього іншого. Тепер це буде дуже зручно. Ми виконали велику роботу, і я не можу дочекатись, щоб показати їм їхню вітальню. Як мені подобаються ці картини. Це неймовірно. Мені все дуже подобається. So а тут для вас сюрприз. Oh <різь> That's what in the world? Okay, so... Тепер у вас є великий обідній стіл. Це найбільший стіл, який у нас був. Замовити такий стіл можна на сайті tohome.com.ua. Так, він величезний стіл зроблений з дерева. Він ще й розкладається, тому ви можете сидіти за ним всією сім'єю. Ви говорили, що вам потрібно, щоб чохли для дивану можна було прати. В цьому ми вам допомогли. На диван у вас 10 років гарантії. Вражаюче! Вражаюче! <реш> також у вас є столик під телевізор і настінні шафки Беста дверцята, які можна змінювати в залежності, як вам буде подобатись. Ось тут місце для дітей, де вони зможуть робити домашні завдання, також гратись у різні ігри. Зверху знаходяться шафки, у яких можна зберігати речі. Хочете побачити щось цікаве? Під диваном знаходиться магнітна дошка. Це такий собі стіл, на якому зможете бавитись сидячи на підлозі. Мені подобається наша кімната. Я думаю, що вона неймовірна. Це саме те, що нам було потрібно. Це краще ніж ми очікували. Нова кімната така простора. Ми й подумати не могли, що тут може бути так чудово. Тут так спокійно. Мені подобається. Нам було дуже весело з цією сім'єю, а зараз ми збираємось в інше місто для нових перевтілень. Більше інформації про IKEA Home Tour ви можете побачити, підписавшись на наш Ютуб канал.